двадцять третього лютого подзвонила мені і сказала, що сьогодні вночі почнеться. Купив за свій кошт дрони, пройшов там за якісь серйозні гроші курси. У позивного повинно бути, ну, два критерії. Він не повинен бути довгий і щоб, ну, сприймався на слух. А де ваш оцей, знаєш, скільки мольфарів зараз на фронті? Он що, ваш духовний лідер? Вони такі, ну, да. У мене є історія невеличка про свінгер-клуб. Стой! Іди сюди. Слава Україні!
СТОРІЗUA. Сьогодні в гостях молодший сержант Збройних сил України, режисер і актор театру «Чорний квадрат» Євген Волошенюк.
Доброго вечора. У мене є один друг, який обізнана людина, яка двадцять третього лютого подзвонила мені і сказала, що сьогодні вночі почнеться. Ну, тобто так, ходили слухи, почнеться, не почнеться, почнеться, не почнеться. Він подзвонив і каже, сьогодні почнеться, нікому не кажи. А я йшов, якраз в мене була вистава. Вибачте, сентиментальний дядько. У мене була вистава в той день в Чорному квадраті. І я йшов по вулиці, йшов по Ярвалу і дивився, як люди спілкуються, сміються. Я розумів, що зовсім скоро ситуація зміниться. Прийшов, дуже хотілося комусь сказати, але я обіцяв. І так подум-, і ще подумав, що якщо я зараз скажу своїм колегам, друзям, то вистава прийде, пройде, ну, якось не дуже гарно. Я так подумав, що з цим, думаю, хай, хай зна, буду знати лише я. Ну, я вже там зіграв більш-менш нормально, це була комедія, все гарно пройшло. А потім почалося, але у мене от залишилося в сознанні ці відчуття, знаєте, коли ти розумієш, що ніхто не знає, а ти знаєш. От дуже дивне таке відчуття. Коли потрапив на передову, стало питання з приводу прізвиська. То повинен бути позивний. Я творча людина, почав вибирати, думаю, тудись, ну як, що ж там. Взагалі по життю в мене прізвищ, прізвисько Пітер Пен. Вже досить давно, там багато років, як я став Пітером Пеном, це <laughs> досить цікаво. Ми в квадраті відмічали Новий рік в театрі, ще молоді хлопці, дуже давно це було, дуже-дуже, навіть страшно сказати, ну, приблизно двадцять п'ять років тому.
От. І ми випивали е, кілька днів, висіли, а в мене була е, чи п'ятірка, чи троячка, такий загашничок. Це тоді ще були гроші. Е, і от, і ми такі вийшли біля ка пе і, і всі такі, о, зараз би пива. А я такий, оп, хлопці. І <laughs> друг каже, ти прям Пітер Пен. А я кажу, а хто це? Ну, не знав, не знав. Я виріс на інших казках. От. А він каже, це такий чувак, який, коли чогось немає, он раз і достає. Я думаю, ну цікаво. Потім я дізнався, хто такий Пітер Пен. От. А мені треба було десь виступати, і я кажу, об'являйте, ну, хай буде псевдонім Пітер Пен. А потім я дізнався, що це такий е, вічний хлопчик. Ну і так і стало. І я от е, вже прийшов, коли до війська, думаю, ну, Пітер Пен, е, у позивного повинно бути, ну, два критерії. Він не повинен бути довгий, е, і, ну, бажано з одного слова, і щоб, ну, сприймався на слух гарно. Коли Пітер Пен, ну, е, може там хтось узнає, що може не Пітер, там, а інше слово, ну, не буду ризикувати. Потім я знімався в серіалі «Мольфар», думаю, от Мольфар, було, було б красиво. От. А мені так натякають, що знаєш, скільки мольфарів зараз на фронті? Ну, ще там було, я фанат е, такого персонажа, як Вільям Воллес, і я думаю, що шотландське хотілося б. От. Ну, а знов таки скажеш, ну, Вільям, ну, думаю, чого Вільям Воллес, взагалі ніхто не зрозуміє. І я, як зазвичай роблять люди творчі, таку е, зробив об'явочку, ну, допоможіть вибрати. А перед цим, коли я потрапив туди, той мій е, друг зверху допоміг зібрати до мене в підрозділ моїх друзів. З ким, з кимось там було хобі у мене сумісне, хтось із театру. Коротше, зібралась така компашка. От. І я поки їх збирав, постійно підход, підходив до командиру і казав, ну так що вони там приїхали, а вони дзвонили, а як вони там доберуться? І майор каже, що ти таке репенишся, це армія, ні, нікуди не дінуться, приїдуть, що ти волнуєшся? Як мама. Я говорю, ну як же, це ж мої друзі, а що вони там, та успокойся. І коли вони вже приїхали, а мене не було, він вийшов до них, каже, он що, ваш духовний лідер? Вони такі, ну, да. І коли стало питання про, про прізвисько, а давай ти будеш Духліт. А я так подумав, ну смішно. А я хотів так, щоб було якось з творчістю пов'язано, і щоб був, був гумор там обов'язково, хотілося б. Але ж це ж нормальній людині не поясниш, хто такий Духліт, ну буде все одно буде, будуть питати. От. І як вирішила ситуація? Я думаю, ну давайте вже Духліт, хай, хай буде. І приходжу до майора, а він записує позивний. От ми нові люди. Я говорю, Духліт.
Він говорить, ну ладно. Так мене <laughs> записав. І моєму командиру, лейтенанту, каже, ну от у тебе духліт тепер. Той наступного дня він приходить і питає, а де ваш оцей худрук? І так я став худруком. Ну, худрук вже трохи зрозуміліше. От. І от з тих пір я, ну, це коли я був напередку, був худруком. Ще невеличка історія. Є в мене е, був товариш, друг, його е, позивний падре, е, Саша Снігуровський, який е, він був, е, ну, ми в театрі «Чорний квадрат», ми були, ну, друзями майже більше двадцяти п'яти років, як ми там познайомилися. Потім він пішов з театру, але ми займалися, у нас було спільне хобі, займалися так, так званим толкінізмом. Якщо знаєте, там ці ельфи, які там бігають по лісах, деруться на мечах. Незадовго до війни, за кілька років, він поїхав до Америки. У нього там дружина, дитина, і, і він потім виїхав. І якось ми його з ним прощалися. Він там устроїв аукціон такий, порозпродавав всі свої ці ігрові штучки, там, ну, з дому там все. Коротше кажучи, а він дуже гарний, дуже гарний повар. І ми вже так думали, що Саня, ну, років через десять у Лос-Анджелесі, у своєму власному ресторані, ти нас всіх викликаєш. І от коли е, трапилося повномасштабне вторгнення, він, у нього там була якась страховка за аварію, він отримав десять тисяч доларів, здається. Він все це перевів на всякі броніки, там екіпіровку, все це загрузив. Навіть щось там не влізло, він взяв з собою у літак, ну, із такого, що можна брати, і його там тормознули, каже, що, що це у вас таке? Я їду захищати батьківщину. Літак аплодував. Потім він приїхав сюди, займався спершу волонтеркою. Він не міг потрапити на, ну, військо, бо у нього вже не було прописки. Але мій товариш допоміг. От, він потрапив до мене, і була у нього можливість служити в забезпеченні, як я, але він хотів саме займався дронами. І він купив за свій кошт дрони, прийшов там за якісь серйозні гроші, пройшов курси. От, і е, до нього спершу так віднеслися, ну як, ну що ти там з гражданки прийшов, що ти можеш. А він виявився дуже класний пілот дронів. І, на жаль, він загинув. Пропоную е, його вшанувати його пам'ять і всіх, хто загинув.
Дякую. Міг кататися на серфі в Лос-Анджелесі. Ну і трохи, щоб перевести розмову все ж таки більш трохи підняти настрій. Да. В мене є історія невеличка про свінгер-клуб, а потім, я думаю, не буду розповідати, а Богдан, ні-ні-ні, давай, давай розповідай. Незадовго до війни я потрапив случайно. Реально, це було випадково. Мені друг сказав, що я займаюся еротичну мафію проводжу. Я говорю, в чому заключається еротичність? Ну, там напівоголені дівчата, воск капає, там якісь пльотки. Приходь, пограємо. Я такий, ну, якось було натхнення, думаю, зайду. Дуже суровіше там все це проходило. Ну, я жалію, що я дуже поздно про це все дізнався в своєму, в своєму житті. От, от років двадцять тому було б цікавіше, звичайно. Але як досвід, і особливо для людини, яка займається театром, подивитися на персонажів. От реально персонажів, знаєте, от, починаючи від таких от ботанів, які от взагалі не можуть у реальному житті з жінкою заговорити, заканчуючи такими прям мустангами, такими мачо із, із одягу один галстук такий, ну, коротше, красота. Там, значить, такий є нюанс, що можете робити ще що, що завгодно, тільки по, по согласію. Щоб без насилля, все, якщо людина не хоче, не робить. От. І не, не можна зачиняти двері. Тобто такий орендується дім, і двері всі відкриті. Тобто ти ходиш такий, ага, так, тут понятно, тут, ага, о, ну що все. А що там? Ну, що таке? Ну, і, коротше, ходиш, як в ролі спостерігача я був. <laughs> Заглядаю, і такий полумрак, і, ну, бачу пара там. А, різнопола, якщо що. От. Ну і займаюся, думаю, ну, нормально. І тут такий жіночий крик: «Стой! Іди сюди!» І я так розумію, що думаю, ну а що ж, ну, блін. Ну, якось і не, не, незручно повертатися, ну вже ж прийшов. Думаю, ну ладно. Значить, заходжу, і тут, ну так, трохи в світло попадає, вона така, а нет, іди. З одного боку, ну, це реально дуже смішно було, а з іншого боку, вже зрозуміло, що роки вже, у Пітера Пена роки вже трохи не ті, щоб запросити. Ну, як би то не було, хотілося трохи підняти вам настрій. Дякую вам за увагу і слава Україні!
Дякую вам. Дякую, дякую. Гучні, гучні, гучні оплески Євгену!